Позиція Сполучених Штатів Америки щодо політики Путіна може стати значно жорсткішою, якщо на зміну президента Обамі прийде, приміром, Гіларі Клінтон. Цього тижня вона вже публічно вступила у гонку за президентське крісло і має непогані шанси на перемогу. В Україні Гіларі бувала кілька разів і нині критикує європейських лідерів за їх позицію щодо війни на Донбасі. Цього тижня вона назвала їх слабаками. Що зміниться, якщо Гіларі дійсно стане першою в історії Америки жінкою-президентом? Українську проекцію малював Микола Терельов.
Перша жінка-президент після першого чорношкірого президента.
Хіба вам би не хотілося, щоби одного разу жінка стала президентом Сполучених Штатів?
Прозорі натяки з трибуни, недвозначні коментарі в Твіттері, аж ось відеоролик на її офіційній сторінці в Фейсбуці за півтора року до виборів. Витриманий в стилістиці сімейних цінностей і водночас толерантності до нетрадиційних шлюбів.
Кожного дня американцям потрібен чемпіон, і я буду цим чемпіоном.
Сама Гіларі в двоххвилинному ролику, який за кілька днів набрав кілька мільйонів переглядів, з'являється лише на вісімнадцять секунд.
А інший час присвячений громадянам Америки, людям, простим людям, інтереси яких вона збирається відстоювати. Фактично майже все суспільство, окрім там за винятком, можливо, великого бізнесу, акул капіталізму.
Рішення Гіларі балотуватися і спосіб, в який вона це зробила, викликало змішані емоції. Демократ Обама благословив потенційного наступника.
Я не робитиму жодних прогнозів. Скажу лише одне. Впевнений, вона буде чудовим президентом.
А от конкуренти-республіканці, які повідомили про свої президентські амбіції на тиждень раніше і лишилися майже непоміченими, сповнені праведного гніву.
Ми готові до Гіларі, і ми знаємо, чого від неї чекати. Вона – символ провальної політики минулого.
Ще один можливий претендент на Білий дім від республіканців, сенатор Ренд Пол, відповів роликом на ролик в ідентичній стилістиці, але виключно в апокаліптичних тонах.
Машина Вашингтону руйнує американську мрію, а Гіларі Клінтон – найгірша деталь цієї машини.
Американські ЗМІ однаково зубасті як до республіканців, так і до демократів. Ось як побачили запис ролику Клінтон дотепники з найпопулярнішого недільного шоу Америки.
Тепер візьміть свій мобільний телефон і просто будьте природньою. Напевно, трошки м'якішою. Ще трошечки. Гаразд, напевно, набагато трошечки м'якішою.
Стійка і невразлива до зовнішніх впливів. Друзі та вороги одностайні в оцінці її п'ятнадцятирічної політичної кар'єри.
Вона, безперечно, боєць. І як людина, і як політик вона здатна тримати удар.
Кулуарами Капітолія свого часу ширилася байка, цілком схожа на правду, начебто президентську присягу разом із чоловіком Білом у дев'яносто третьому
Protect and defend the Constitution of the United States.
давала і його дружина.
Даже ходил такой, ну, не то анекдот, не то, в общем-то, такая фраза, что в Белом доме правит не Билл Клинтон, а Биллари. Но она активно принимала участие в всяких заседаниях и давала советы, в общем, командовала.
Здобувши безцінний досвід, Гіларі Клінтон ще у дві тисячі восьмому робить першу спробу повернутися в Білий дім. Та сім років тому більш гідним продуктом американської мрії виявився Барак Обама, кенієць за походженням, який із незначним відривом переміг Гіларі на внутрішньопартійних виборах. Клінтон отримала від нього втішний приз – посаду держсекретаря. Раніше, під час сенаторства у дві тисячі восьмому, вона неодноразово дозволяла собі різкі, часом неполіткоректні заяви.
Президент Буш вихвалявся, що він зазирнув у душу Путіну. Я ж нагадала йому, що Путін – колишній агент ка де бе, а в агентів ка де бе взагалі немає душі.
Тепер з подачі миролюбного Обами вона навіть спробувала налагодити стосунки з путінською Росією
Ми хочемо перезавантажити наші відносини.
і подарувала колезі Лаврову символічну червону кнопку із не менш символічним підписом, зробленим із помилкою.
You get it wrong. It should be перезагрузка. And this says uh, перегрузка, which means overcharged.
Містика моменту, перезавантаження відносин з Росією дійсно перетворилося на додаткове навантаження. Різні погляди на іранську ядерну програму, підтримка Кремлем режиму Асада в Сирії. Та найсерйознішого удару по американсько-російських відносинах було завдано вже після відставки Клінтон з посади держсекретаря. Вона порівнювала Путіна із Гітлером та хлопчиськом у пісочниці й іронізувала з приводу його переобрання на третій термін.
Схоже на те, що Путін одного разу звернувся до самого себе. Володимир, ви б хотіли знову стати президентом? Так, хочу, відповів сам собі Путін. То чому б нам просто про це не повідомити? Скажемо Медведєву, що він може знову бути прем'єр-міністром.
Путін в боргу не лишався.
Но госпожа Клинтон и раньше не отличалась особым изяществом в выражениях.
Зараз Гіларі виступає за більш жорстку лінію протидії Кремлю, обережно критикує однопартійця Обаму, а європейських лідерів називає слабаками.
Вона, за оцінками експертів, може стати більш проукраїнським президентом, ніж Обама. Із офіційним Києвом Гіларі на короткій нозі. Неодноразово бувала в Україні як сенатор, і як держсекретар, із приватними та офіційними візитами. А в січні цього року Клінтон фактично зробила програмну заяву щодо України.
Ми повинні більше допомагати Україні захищати її кордони.
Been very reluctant to do that, and I understand it completely because it is it's a very sticky, potentially dangerous situation.
Нове спорядження, більше навчань. США і НАТО досі дуже неохоче це робили. Але українська армія і прості українці, які воюють проти сепаратистів, довели, що заслуговують більш сильної підтримки, ніж ми надавали досі.
Uh, but I think the Ukrainian army and the Ukrainian civilians who have been fighting against the separatists have proven that they are worthy of some.
Президент Американського інституту у Москві Едвард Лозанський впевнений, кільце санкцій навколо Росії теж буде лише стискатись, може дійти навіть до військової участі Сполучених Штатів у війні на південному сході України.
Да, да, да. Это уже будет нам всем по отношению с Россией э, будет ситуация намного хуже. Будет ли американская армия также вовлекаться в конфликт? Так вот, при Хиллари, я думаю, что это однозначно да.
Ще швидше за президента Клінтон буде вирішене й питання надання Україні летальної зброї. Головного лобіста цієї ідеї, сенатора-республіканця Джона Маккейна, пов'язують із Гіларі дружні стосунки.
Hello?
Віддаючи перевагу брючним костюмам, так званим Power Suit, Гіларі у свої шістдесят сім готова до експериментів, модних теж.
Вона може переключитися на більш жіночий імідж, пошукати силу в слабкості.
Американська залізна леді має чоловічий характер і витримку. Розказують, як під час туру Естонії у дві тисячі другому році вона з легкістю перепила того таки Маккейна. Витримка не зрадила її під час найдраматичнішого випробування – пресловутого Моніка Гейту. Гіларі публічно підтримала Біла, врятувала президентство і сім'ю. Хоча авторка цьогорічного бестселеру про приватне життя подружжя Клінтон, журналістка Кейт Броуер, запевняє, не все було аж так безхмарно.
Коли покоївка зайшла до їхньої спальні, ліжко президента та першої леді було вкрито кривавими плямами. Покоївка запевнила мене, що це місіс Клінтон з розпачу вдарила чоловіка по голові товстою книгою, ймовірно, Біблією.
На думку експертів, історію в овальному кабінеті конкуренти Гіларі в боротьбі за Білий дім не згадуватимуть, зроблять ставку на більш свіжий скандал.
В американській політиці викопується вся спідня білизна, брудна, чиста і так далі, розглядається під мікроскопом. І республіканці вже дістали цей мікроскоп.
Гіларі звинувачують у використанні особистої електронної пошти замість захищеної службової під час роботи в Держдепі. Сенатори вже зробили запит до прокуратури, аби вилучити усю тогочасну переписку Клінтон.
Она сама сделала выборку, сказала, все, что имеет отношение к ее деятельности на посту госсекретаря, она передает, а остальное, она, это ее личная переписка, и она ее уничтожит.
Обвинувачення важчають ще й тому, що зниклі емейли можуть бути датовані вереснем дві тисячі дванадцятого, коли в Лівії терористи вбили американського посла, і будь-який витік інформації міг стати фатальним.
Утім, більшість експертів не сумніваються, Гіларі таки омине всі рифи і без проблем виграє праймеріс в демократичному таборі і вийде на фінішну пряму президентських виборів явним фаворитом.
Один Клінтон вже прибрав одного Буша, старшого. Схоже, настав час, аби інший Клінтон прибрав іншого Буша, молодшого.
В цій промові семирічної давнини ще одна іронія. Схоже, іншій Клінтон таки доведеться прибрати іншого Буша, Джеба Буша, рідного брата Джорджа. Як свідчить останнє опитування, перша жінка-президент реальніше за третього Буша-президента майже на вісім відсотків. Микола Терельов, «Факти тижня».